Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з, мабуть, найбільш щемливих історій в українській літературі – повість «Климко». Це історія про хлопчика, одинадцятирічного хлопчика, чия подорож під час Другої світової війни, ну, це просто неймовірна розповідь про людяність і самопожертву.
От просто задумайтесь на хвилинку, що могло б змусити дитину саму пройти пішки двісті кілометрів під час війни, не для розваги, не щоб втекти, а щоб принести сіль. Так, звичайно, сіль. І от давайте розбиратися, бо саме в цьому, здавалося б, простому слові і захована вся глибина цієї історії.
І ось тут, мабуть, найголовніше. Історія Климка – це не просто вигадка письменника. Це, знаєте, таке собі віддзеркалення реальних подій з дитинства самого автора Григора Тютюнника. І саме тому кожне слово, кожна деталь у цій повісті, вона просто дихає правдою і має неймовірну емоційну вагу.
Тож, щоб зрозуміти Климка, нам треба спочатку зрозуміти Григора. Їхні долі, вони настільки тісно переплелися, що іноді справді важко сказати, де закінчується реальне життя автора і починається вже літературний твір. От погляньмо на ключові моменти життя Григора Тютюнника. У тридцять сьомому році його батька арештовують як ворога народу. І все, він зникає назавжди. Починається війна, і дядько, який фактично замінив йому батька, йде на фронт. І от найважливіший момент. В одинадцять років, у тому ж віці, що й Климко, Григір сам проходить пішки двісті кілометрів, рятуючись від голоду. Ця його власна подорож сповнена болю й самотності і стала, по суті, серцем повісті «Климко».
А тепер давайте перенесемося у світ самого Климка. І цей світ, він, знаєте, дуже чітко ділиться на «до» і «після». «До» – це щось тепле, затишне, це запах паровоза і дядькова турбота. А «після» – це холод, самотність і гіркий дим згарищ.
Ось ці слова дядька Кирила – це і є той самий світ «до», це ж обіцянка майбутнього, обіцянка стабільності, любові. У їхньому крихітному бараті біля залізничної колії було справжнє життя. Дядько перевіряв зошити, привозив якісь гостинці, а Климко вчився піклуватися про нього у відповідь. Це був їхній власний, маленький, але такий надійний всесвіт. І от в одну мить цей всесвіт просто розлітається на друзки. Один вибух і все. Немає ні дому, ні дядька, ні майбутнього. У Климка не лишається абсолютно нічого, крім старої робочої куртки дядька, тієї діжурки, просякнутої запахом мазуту і диму. І ця діжурка стає єдиною ниточкою, яка ще пов'язує його з минулим щасливим життям.
А тепер давайте зробимо таку собі невеличку вчительську паузу, бо щоб по-справжньому глибоко зрозуміти цю історію, треба навчитися помічати не тільки самі події, а й такі маленькі, але дуже важливі підказки, які автор залишає для нас. В літературі це називається художня деталь.
Тобто це не просто якийсь предмет, який автор описує. Ні, це така дрібничка, яка насправді несе в собі величезний сенс, якусь емоцію, а іноді й цілу історію. Можна сказати, що це такий собі ключ до розуміння того, що автор не сказав нам прямим текстом.
Ну або якщо зовсім просто, художня деталь – це як емодзі в повідомлення, правда ж? Один маленький смайлик може повністю змінити сенс цілого речення. От так само і художня деталь у тексті. Один маленький штрих, а за ним ховається величезний пласт значень.
І ось вони, головні емоджі нашої історії. Кожен з цих предметів – це набагато більше, ніж просто річ. Діжурка дядька – це пам'ять і захист, трояндова сукня вчительки – це символ краси і мирного життя, червиві сухарі – це втілення жорстокості й голоду, а біла цівка солі – ох, до цього ми ще обов'язково повернемося. Кожна така деталь – це підказка.
Дорога Климка – це ж не просто кілометри асфальту чи ґрунту. Це скоріше така собі галерея людських характерів, людських душ, які війна ніби оголила. Хлопчик на своєму шляху зустрічає людей, які показують і найкращі, і, на жаль, найгірші сторони людської натури.
І от що тут найцікавіше – це контраст. Просто подивіться, з одного боку – безногий швець. Людина, яка сама, здавалося, потребує допомоги, але він безкоштовно віддає Климкові тапочки. Чому? Бо той землячок. А з іншого боку – бочинчиха. Дружина, до речі, доброго аптекаря, яка дає голодній дитині в дорогу червіві сухарі. Розумієте, війна, вона як лакмусовий папірець, вона проявляє, хто є хто насправді.
А тепер невеличка перевірка. Правда чи неправда? Перша. Климко вирішив іти по сіль, щоб купити собі нове взуття. Звісно, неправда. Він ішов для своєї вчительки та її маленької дитини. Друге. Його друг Зульфат хотів іти з ним. Так, це правда, але Климко вирішив взяти всю відповідальність на себе. Третє. Безногий швець взяв з Климка велику плату за тапочки. Ні, неправда, він віддав їх задарма. І останнє. Тітка Марина запропонувала Климкові залишитися в неї назавжди. І це правда, вона була готова стати йому новою мамою. Бачите, скільки добра він зустрів і якою сильною була його мета.
Ну що ж, ми підходимо до найважчої, але, мабуть, і найважливішої частини цієї історії – до фіналу. Фіналу, який залишає таку рану в серці, але водночас дає зрозуміти, що таке справжній героїзм.
Просто вслухайтеся в ці слова. Климко майже вдома. Він уже бачить свою станцію, він майже дійшов. І тут постріл. І ця картина – біла тонесенька цівка солі на сірій землі. Це без перебільшення один із найсильніших і найболючіших образів у всій українській літературі.
І ось тут найголовніше питання. Чому автор пише, що сіль саме потекла? Не посипалася, не розсипалася, а потекла.
Адже це не випадковість. Посипатися може щось неживе, предмет, а тече зазвичай щось живе. Що ж автор хотів нам цим сказати?
А відповідь ось у чому. Сіль тече, тому що в цю останню мить вона стає символом самого життя Климка. Життя, яке витікає, наче кров чи сльози. Він же не просто загинув, він загинув, намагаючись попередити солдата про небезпеку, і фактично врятував його ціною власного життя. Він не доніс ту сіль, але він доніс щось набагато цінніше – свою людяність. І тому його жертва не була марною.
Історія Климка залишає нас із цим питанням наодинці. Можливо, справжній герой – це не той, хто має якусь надлюдську силу, а той, хто в найтемніші, найстрашніші часи здатен пожертвувати собою заради інших. Цей маленький хлопчик, який пройшов двісті кілометрів по сіль, виявився сильнішим і сміливішим за багатьох дорослих. І, мабуть, у цьому і є головний урок його такого короткого, але неймовірно значущого життя.